Приїжджав Саша з Хотину і привез нам гуманітарну допомогу. Дивіться, що він привіз.
Цибулька!
<laughs> Цибулька, блін, тобі аби цибулька. Дивіться, він привіз бандажі, привез вологі серветки.
Людей веселить.
Так, давай ти будеш показувати, я буду казати. Це що розказують?
Вот это ж, короче, панацея. От ожогов, от всякой ерунды вот такое.
Від
Так, що далі раз?
Очень хороший препарат.
геморою, срака болить, помазав.
<laughs>
Остальное.
А що, між прочим, геморой реальна проблема.
Это с Америки, это надо, короче, вскрывать, смотреть.
Так, дивіться, нам відправила Малишева Людмила, велика подяка. Це відправка аж з Америки. Так, хто-небудь скрийте нам, будь ласка, відправку з Америки. Що нам прислали наші улюблені українці, що наразі перебувають на території Сполучених Штатів. Так, відкривайте, відкривайте. Вон це, до речі, бачите, коробки з пледами. Частина піде до військових, частина піде до переселенців, що повернулися в села, бо, як вже розповідала, через обстріли в них були пробиті дахи. Йшов дощ, був сніг, і в них просто позгнивало все, що було всередині хати.
Вот это
Так, а тут ми бачимо, о, це боже, це так добре, це військові постійно питають.
гигиена.
Це будемо відправляти. І дитячі є, як я розумію.
А, смотри.
Військові таке питають?
О, ні.
А, вот смотри.
Таке
А що ти ржеш? Це ми віддаємо на фонд 100% життя для лежачих хворих.
Это эти
пеленки.
Пільонки.
пеленки для лежачих.
Так, це все ми відвеземо, це все піде по призначенню.
Потом есть еще памперсы.
Боже, така велика подяка. Ану, зніміть, будь ласка.
Памперсы есть еще.
Так.
Не-не-не, это детячий, это вот это заберет вот это.
Все равно показать на видео.
Стоп, це забере хтось?
Да.
Так, це десь ми будемо передавати якійсь пані Роговій. Так, дитячі речі.
Вещи.
Так, далі. Пледи ми вже побачили. Що маємо ще?
Это памперсы.
Так, до речі, велика подяка за памперси. Не знаю, хто передав, але памперси потрібні постійно.
Это женская гигиена.
Ще коробка з жіночої гігієни. Що тут написано зверху?
Засоби
А.
Засобы гигиены.
гігієни.
А это тоже какие-то, там получается, мужские вещи должны быть какие-то там.
Так. Так.
И...
Так, дивимося, що у нас ще привіз Саша.
А, это мужское что-то там, да?
Тут багато всього, дуже багато речей. Це все піде, як ви знаєте, ми робимо банк одягу для переселенців і для людей, що постраждали від війни, це піде туди. Ось, це допомога. Велика подяка нашим друзям з міста Хотин. Всі, хто прийняв, це, до речі, хлопчики розвантажували зранку, бо я ж здрихла вдома. А хлопці працювали, тому дивіться, бачите, як в нас добре, коли хтось спить, хтось працює. Тому будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Ви у нас найкращі. І я вас цьому і люблю. Муа.